Всім доброго дня. Хочу показати вам сою, в якій вона зараз фазі. Так, що у нас на сьогоднішній день? 21.08. Отака соя. Тобто, як бачите, вже
Не буде видно. А якщо зелений, така здорова.
Самі вже боби підсихають, є пусті, правда. Ось нема нічого. Так, зараз ми знайдемо якусь гарненьку таку розлупимо. Так. Отаке зерно в цьому році. І не маленьке, і невелике. Ну, ще давиться. Но скоро. Скоро будуть жнива сої. Так, який в неї стан по самих стрючках. А так вона вже виглядиться, вже без листя. Практично. Більш-менш видно картину, скільки нацеплялося стрючків. Є ще чуть-чуть зелені такі екземпляри, які пізніше посходили. Є трошки ось такий невеличкий очаг бур'яна. Ну, в принципі, я думаю, що днів 10 і буде вже уборка по сої. Края ще так трошки зеленіють. Крайові ефекти навіть показувати не буду. Там, блін, стільки тих стрючків нацеплялося, що це просто капець. Так що так. В принципі, дозріває практично однаково. Вчора приходив, були одиниці отаких уже коричневих стрючків. Сьогодні прийшов набагато більше. Тобто, я ж кажу, днів 10 і в нас починається уборка по сої. Ну, в мене. Я їздив по полях, дивився, то що у всіх зелена стоїть повністю. Даже ця сама соя, практично сіяна в один день, на полі стоїть зелена, на городі повністю вже доспіла. Просто аж інтересно. І, в принципі, отак он видніється ще далі. Ще один мій город, цей город. Ось там далі. Тоді там за забором ще один город мій. Повністю, ну, отакий Фон города, практично все сухе. Ну, я кажу, що днів 10 і десь там в перших числах вересня, як доживемо, все хорошо буде, будемо починати молотити. Буде інтересно подивитися, по чому в цьому году соя. Ну, як, в принципі, по чому. Вчора дзвонив, казали 200, 300 доларів, 290-300 доларів. Безплатно, можна сказати. Як зняти солярка, гербіциди, які ціни були на все, то 300 доларів це на шару. Соя буде. Ну, я думаю, врожайність буде невелика в цьому році. Якось так. А там, в принципі, комбайн покаже, яка буде врожайність і що до чого. Я думаю, вже слідуючий відос буде на уборці вже включимось, ну, по сої. Раніше смысл, ну, то есть смысл знімати ще щось показувати по ній. Вже, я думаю, коли вже буде уборка, коли будемо молоть цю сою, то вам уже все й покажемо. Так що всім пока, гарного перегляду, пишемо коменти, в кого яка там соя, в якому стані. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Все буде Україна!